Усім батькам привіт! Ви ж знаєте, що весь сучасний світ зараз йде у бік ай ті. Цифра проникає у кожну сферу життя, а глибоке розуміння комп'ютерних технологій стає новою базовою грамотністю. Але сьогодні по порядку денному постає одне дуже важливе питання – з якого віку дитині варто розпочати вивчення програмування? Зараз я вам про це розповім. Але спочатку не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові корисні відео. А ще обов'язково пишіть у коментарях, про що б ви хотіли послухати у наступних відео. Приступимо до сьогоднішньої теми. Як говорять більшість спеціалістів у сфері програмування, чим раніше дитина почне вивчати мови програмування, тим швидше вона на них заговорить. Сучасні освітні технології та платформи допомагають вивчати програмування вже з трьох-чотирьох років, раніше, ніж більшість дітей навчаються читати. Причому робити це легко, весело та із задоволенням. Таке навчання більш нагадує гру, ніж уроки, але формує важливі вміння, звички та зв'язки у мозку. Ще одна перевага раннього програмування – можливість одразу формувати правильні звички. Не дивитись мультики, а створювати їх, не грати у комп'ютерні ігри, а програмувати, не просто користуватися, а творити. Є ризик, що, звикаючи з дитинства до фастфуду, готової гри, малеча вже не схоче перемикатися на процес приготування їжі, тобто освоєння комп'ютера і написання програм. Тому важливо познайомитися з навичкою програмування якомога раніше. Тим не менш, програмістом можна стати й у вісім-одинадцять років, і особливо, якщо дитина багато часу проводить в іграх. Часто батьки не розуміють, як із цим боротися, і хочуть перевести захоплення дитини на корисне русло. У такому разі дитина вже чудово знайома з комп'ютером і цілком можливо у неї є купа ідей для власних ігор. А тут вона дізнається, що вже зараз може почати програмувати, втілювати їх у життя і почуватися найкрутішим на районі. Це сильна мотивація, яка допомагає перетворити безконтрольне захоплення на творчий процес. З дванадцяти до шістнадцяти років можна спробувати потроху вводити більш складні задачі та почати вивчати, наприклад, мову Python, а ще трохи пізніше переходити на більш складні мови програмування. До речі, у нас є корисне відео, яку мову програмування вибрати новачку, якщо раптом ваш підліток захоче кодити за посиланням на екрані. А що ж робити тим, кому вже давно за двадцять, тридцять, сорок років? У суспільстві існує думка, що чим старше, тим вчитися важче. Насправді це не так. Навчатися програмуванню можна у будь-якому віці, хоч у шістдесят. Важливим є лише бажання людини і готовність пройти шлях з нуля. До речі, батьки, а ви б хотіли, щоб ваша дитина зацікавилася цією темою з дитинства та реалізувала себе у сфері програмування?
І поки ви пишете свою відповідь у коментарях, я запропоную вам записати її на один з курсів програмування нашої школи, наприклад, Roblox Game Dev чи програмування на Python. До того ж, перше заняття буде безкоштовним. Посилання на наші крутецькі курси ви знайдете в описі під відео, а їх там дуже багато. Так що не баріться записом та створюйте майбутнє своєї дитини вже зараз. Також підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео було корисним для вас. До зустрічі!